З Днем Конституції, Україно! Рідна Україна, мова солов'їна, золоте колосся, маки у житах, край воріт калина, верба, яворина, храми і світлиці в барвах рушниках. Рідна Україна, то душі краплина, пісня журавлина у ранковий час. Рідна Україна, то земля єдина, що сходив ногами босими Тарас. Рідна Україна, за столом родина, яром долиною стелиться туман. Батькова розмова, тиха, вечорова, мамина молитва, вічний талісман. 28 червня Україна відзначає одне з головних державних свят – День Конституції. У День Конституції хочу вам побажати достатку, щоб усе вам було по плечу, щоб усі справи йшли гладко, звичайно, батьківщину любити, бути сміливим життєлюбом, закони держави шанувати і жити вам буде любо. Конституція – це не просто основний закон держави, це відображення цінностей народу, нашого прагнення розвиватися як незалежна, самостійна демократична держава. У річницю Конституції українці відчувають значущість кожного слова в документі. Як і наші предки, ми маємо відстоювати та виборювати наше право жити, доводити, що країна єдина, і гартувати навколо себе світове демократичне суспільство. Віримо, що наш народ пройде крізь ці трагічні часи і відродиться в найкращому сенсі. Ми пишаємось українськими людьми, які демонструють небачену сміливість, міцність та рішучість дати відсіч агресору. Кожен із нас працює на своєму місці та наближає перемогу. Тримаймося! Слава Україні!